Вас знову вітає телемагазин «PROVENCE», і ми знову продовжуємо з вами. І сьогодні ми хочемо попіклуватися про ваші ніжки та ваше здоров'я. Ну, хто як не ми, хто як не телемагазин «PROVENCE». Тому зараз до вашої уваги, наші шановні панянки та пани, якщо ви нас дивитесь, ми пропонуємо чудові макасини, хіт теперішнього літа та весни. Чому я кажу хіт? Тому що саме ось такі чудові макасини або сліпони, як їх можна називати, будуть робити так, щоб ваша ніжка почувала себе в комфорті. Я знаю, про що я кажу, тому що зараз я знаходжуся в них і згодом вам продемонструю і розкажу про свої відчуття. Насамперед, чому ці сліпони варті вашої уваги? По-перше, ми знаємо, що влітку хочеться, щоб нога наша дихала, шкіра на ніжці дихала і кров дуже добре циркулювала. І головне, щоб зручне було взуття, тому що якщо взуття незручне, виникають дискомфорти та набряки. Але саме ці сліпони допоможуть вам не відчувати будь-яких дискомфортів. Ми будемо говорити про шкіру зараз. Шкіра у нас еко. Я за те, щоб була екошкіра, тому що таким чином ми з вами будемо берегти природу, ми будемо з вами турбуватися про наших молодших братів. І головне, екошкіра, вона набагато легша від шкіри справжньої. Давайте ж роздивимося, що тут такого, що нас зацікавило, і ми хочемо вас зацікавити. Нас зацікавило те, що вони дуже м'ягенькі. Я зараз стою в них і таке відчуття, ніби я в домашніх капцях. Настільки м'які, у них настільки комфортно, в них зручно. Зверніть увагу на те, що це шкіра еко, але при тому ми маємо таку сітку у вигляді декоративних ось таких витівок. Ми бачимо, що це квіточки, що це квадратики, що це таке переплетіння. І за допомогою ось цих квадратиків, за допомогою ось цих таких витівок наша ніжка буде дихати. Бо зараз, якщо я поміщу свою руку всередину, можна буде побачити шкіру мою. Тобто вони дозволяють зробити таку додаткову вентиляцію. Тобто наша ніжка буде дихати. Також зверніть увагу на підошву, що підошва здається насамперед, що вона досить таки міцна, що вона досить таки груба. І на перший погляд здається, що це взуття буде дуже тяжким, але ні, воно дуже легке. І незважаючи на те, що підошва груба, воно має таку невагомість.
А ще завдяки тому, що підошва така груба, ви будете ступати на камінчики там чи якась погана дорога, ваша ніжка не буде відчувати цього дискомфорту зовсім. Це досить таки хороша перевага. Наступне, про що варто засвідчити? Варто засвідчити про те, що ми маємо резиночку. Погляньте, ось ця гумка. Це та гумка, яка допоможе повністю розтягнути всю структуру наших сліпонів, так, або хтось їх називає кросівками, до тих розмірів ніжки, а саме об'єму, тому що є високий підйом, є низький, в когось ніжка більш така крихітна, в когось ніжка більш плотніша. Саме ця резинка дозволить відчувати вас в комфорті, почувати себе в комфорті. А ще зверніть увагу на те, що це не просто приклеєно, так, заклеєно, а ми бачимо, що ниточками обшито. Давайте приблизимо ближче. Ми зможемо з вами і пощупати, і зробити експерименти. Зараз будемо робити мої улюблені експерименти, які я обожнюю робити з взуттям. Але це я зроблю на подіумі. Бачите, так, що добре прошито. Якщо раптом ви потрапили під дощ, вони не розклеяться, як часто це трапляється. А завдяки тому, що вони прошиті, ви будете носити їх довго та вічно. І мені подобається, що їх легко можна просто так от взяти серветочкою і витерти, якщо ви раптом десь їх забруднили. Розміри. Розміри дійсно вражають, тому що розміри, увага, від 37 до 41. Це те, що ми завжди шукаємо, бо зазвичай 38, там 39, 40. А саме на маленьку ніжку дуже складно знайти, або на велику. Зазвичай такі стандарти є. І бачите, яка тут чудова підошва, нагадує хвильки. Хочеться на море одразу поїхати в них. І, звичайно, устілочка. Устілочка в нас виймається, подивіться. Угу. Устілка виймається. Якщо ви раптом захотіли освіжити своє взуття, ви можете випрати устілочку. Мені подобається, коли устілочка виймається. І гляньте, будь ласка, на її внутрішню частину. Вона не така, знаєте, не як поролон, як зазвичай це трапляється. Код товару КР80. Це для тих, хто вже замовляє. Нагадую, що для того, щоб правильно виміряти свій розмір, вам потрібно ставити Свою ніжку на папірець, обвести олівчиком або ручкою форму вашої ніжки, потім взяти лінійку і виміряти від самого крайнього пальчика до п'яточки. Ви виміряли, наприклад, у вас там вийшло 24, так? То це приблизно 37 розмір. І ви нашим операторам у кол-центрі кажете, що у вас вийшла цифра на лінійці там 23, 24, 25, і наші оператори кол-центру допоможуть вам правильно підібрати ваш розмір. Нагадаю, що це не маломірки, це повністю відповідає розміру. Давайте все ж таки я продемонструю. Я взула навмисно ці макасини. Дуже зручно. Мої експерименти. Я роблю перекат, робити з п'яточку на носочок і дивитися, чи залишаються сліди у нас на носочках. І як ви бачите, ніяких слідів. Незважаючи на те, що підошва досить таки тверда, мені досить м'яко, мені дуже зручно, я не відчуваю, що моя нога втомлюється, я ніби босоніж, насправді, от чесно, по відчуттях. Ця резиночка, яка ось попереду є, про яку ми з вами говорили, вона допомагає повністю або тримати ніжку, або допомагає розтягнутися до тих форм, якщо ваша ніжка дуже плотна, так? Тому що в когось високий підйом, в когось низький, в когось вона більш така делікатна, а в когось навпаки. Тому саме ось цей варіант на літо, коли дихає ніжка, бо ми бачимо отвори, так? Коли нормально циркулює кров і не буде набряків, коли не буде мозолів, так? Це те, що потрібно нам з вами. Дуже актуально на теперішню погоду, на весну, дуже зручно, та навіть хтось і восени носить, тому що коли взуття зручне, то хочеться бігти. От, наприклад, ви поспішаєте, вам кудись дуже терміново потрібно, чи забрати онука, чи онучку з садочка, чи доньку, так, вашу, до школи, швиденько ви поспішаєте, у вас немає часу, то це той варіант, який допоможе вам зекономити час, тому що тут немає зайвої шнурівки, тут немає якогось такого елементу, який би потребував додаткової уваги. Ви просто швидесенько в них вскочили, так, і побігли.
Тож, поки у нас сьогодні для вас є ця можливість, поки ми маємо таке функціонуюче взуття, яке полегшить вам життя і не буде робити перешкод до вашого здоров'я. І головне, вам буде зручно і не буде дискомфорту. Тож ми будемо продовжувати рухатися далі, а ви замовляйте за номером 0800 21 44 88. Але я не можу вас так просто відпустити, не зробивши вам чудову пропозицію, від якої ви не відмовитесь. А знаєте, що це за пропозиція? Мені підказує наш продюсер, що це падіння ціни, і зараз ціна становить, увага, 999 гривень. Суперзручні з екошкіри сліпони або кросівки, код товару яких КР80. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас надзвичайно обмежена кількість саме на таку пропозицію, саме на ось такі сліпони, тому що вони неймовірно зручні. І скажу вам по секрету, що дехто з нашої команди навіть своїй матусі замовив такі сліпони, адже знає, наскільки вони зручні. І це дійсно так, тому що ми радимо те, що носимо самі, а не те, що, стильно там чи модно. Так, це все дуже добре, але головне про зручність. Бо, як каже моя бабуся, що головне, щоб ніжки та голова були в теплі та в добрі, тому що це про наше здоров'я. І коли у вас не дуже зручне взуття, виникає дуже багато проблем зі здоров'ям. А саме ми в телемагазині «PROVENCE» піклуємось про нього, тому що детально розповідаємо і детально відчуваємо і розповідаємо вам про те, як нам зручно чи незручно. І завжди чесно говоримо про плюси та мінуси. Ну і ви прекрасно це знаєте. Ну, тепер з спокійною душею, з хорошою і доброю совістю, що наговорила і розповіла вам все, я можу і рухатися дуже сміло далі. А ви поки що не перемикайтеся, бо у мене для вас ще є багато пропозицій, від яких я, чесно, не втрималась. Тож телемагазин «PROVENCE» чекає вас за декілька секунд.